Соціальне партнерство влади і бізнесу, підкреслив голова облдержадміністрації, є одним із пріоритетних завдань, яке поставив президент Віктор Янукович регіональним керівникам України.
В цьому році буде закуплено за перше півріччя 2012 року.
І Дніпропетровщина має традиції такої взаємодії.
Прошу
Групи «Метінвест», «ДТЕК», «АрселорМіттал», Вільногірський ГЗК, «Інтерпайп», «Євраз» та багато інших груп беруть участь у реалізації програм розвитку міст та адресних програм підтримки різних напрямків.
денежные средства, инвестировать денежные средства, выделил 1 миллион 300 тысяч гривен. За счет этих средств будет произведено.
Традиції соціального партнерства за участі підприємств базових галузей регіональної економіки в проєктах розвитку міст і районів Дніпропетровщини започаткована ще 2007 року.
Я можу навести багато прикладів і в місті Кривому Розі я, коли був керівником гірничодобувних підприємств, дуже багато ми зробили спільних проєктів, таких як місто без околиць. Це перший в Україні комплексний проєкт з реконструкції і благоустрою мікрорайону Даманський. Були відремонтовані всі дороги, зупинки, сквери, спортивні, побудовані та дитячі майданчики. Загальний бюджет на той час був досить великий. Я нагадую, тоді курс був менш ніж 5, більше 10 мільйонів. В подальшому до цього проєкту приєдналась решта ключових містоутворюючих підприємств Кривого Рогу. Я вдячний ArcelorMittal, ми працюємо разом. Гірничо-збагачувальні комбінати, центральний – це вулиця Мусоргського. Сьогодні реалізується масштабний проєкт з південним гірничо-збагачувальним комбінатом, це проспект Південний і жилмасив Югока.
Наразі соціальне партнерство влади і бізнесу в регіоні вийшло на якісно новий рівень та стало невід'ємною частиною політики обласної влади. З 2010 року Дніпропетровщина під керівництвом Олександра Вілкула вперше в Україні приєдналася до ініціативи глобального договору ООН. Цей глобальний документ передбачає дотримання високих стандартів корпоративної соціальної відповідальності та впровадження екологічно безпечних технологій виробництва.
На сьогодні в області в рамках соціального партнерства реконструйовано і проведено благоустрій цілої низки соціально важливих об'єктів. Я не буду всі перелічувати, їх досить багато. В рамках соціального партнерства реалізується комплексна екологічна програма, мета якої до 2015 року при середньому зростанні обсягу промислового виробництва не менш ніж 5-6% зменшити обсяг шкідливих викидів і скидів в довкілля на 30%. Я вважаю це реалістичним. В рамках зазначеної програми обласна влада адмініструє програми 25 великих підприємств, на які припадає 98% усіх викидів. За 2 роки реалізація цієї програми по місту Дніпропетровськ обсяг шкідливих викидів в атмосферу знижена на 15%, більш ніж наполовину неочищені скиди до річки Дніпро. Крім того, минулого року було прийнято окрему регіональну екологічну програму Кривбасу як одного з найзабрудніших Регіонів держави, на який припадає майже половина всіх шкідливих викидів Дніпропетровщини. Загальний обсяг фінансування цієї програми біля 11 мільярдів, з них на 10 років, з них бюджетних біля мільярду і 10 – це кошти провідних підприємств. Це найбільша екологічна програма в історії незалежної України, як за обсягом заходів, так і за обсягом фінансування. За рік реалізації цієї програми по Кривому Рогу обсяг шкідливих викидів зменшено за статистикою, те, що кажуть екологи, на 9%.
І як позитив хочу відзначити, що вже на сьогодні у 17 районах області сільське населення обслуговується виключно сімейними лікарями.
Одним із яскравих прикладів успішного соціального партнерства влади і бізнесу на Дніпропетровщині є проєкти розвитку міст районів Західного Донбасу, до якого входять міста Павлоград, Тернівка, Першотравенськ, а також Павлоградський та Петропавлівський райони.
Поза допомоги дітям і жінкам, коли і реалізується в області.
Основним бюджетоутворюючим підприємством і одним з найбільших інвесторів тут є ПАТ «ДТЕК Павлоградвугілля».
Є три рівні на
Досить непогано, але працювати треба.
Олександр Вілкул подякував генеральному директору цього підприємства Артуру Мартовицькому за реалізацію цілої низки великих проєктів, які спрямовані на підвищення якості життя як працівників підприємства, так і жителів міст і районів.
бачите три заклади, які надають медичний Кривий Ріг житлом, придбання і жінкам, коли ви бачите збільшено фінансування і цільові видатки направлені.
І націлив усіх керівників міст та районів області активніше проводити роботу у напрямку розвитку соціального
Досить непогано, але працювати треба і працювати.
Фінансування місцевих стимулів.
партнерства влади і бізнесу.
Практика соціального партнерства влади і бізнесу стали на Дніпропетровщині невід'ємною частиною корпоративної культури провідних підприємств регіону. В рамках комплексної стратегії розвитку Дніпропетровщини в розрізі кожного міста і району мають бути розроблені стратегічні плани соціального партнерства на містах.
Керманич області зауважив, нам потрібно перейти від епізодичної благодійності до системної роботи, вибудовувати стратегічні програми, спрямовані на майбутнє, які будуть працювати на успіх, добробут людей і реалізацію заходів комплексної стратегії розвитку Дніпропетровщини.
Фінансування місцевих стимулів. Хочу зазначити про